сто днів роботи патрульної поліції в Івано-Франківську підсумували на Вічевому майдані. Разом з громадою та владою правоохоронці дали оцінку своїй роботі та нагородили кращих. Найменші мешканці міста отримали подарунки та залюбки фотографувалися з полісменами.
З людьми і для людей – так підсумував сто днів роботи керівник патрульної поліції Івано-Франківська Дмитро Міхалець. За цей період, розповідає полісмен, надійшло понад дванадцять тисяч викликів від місцевих мешканців. Ця цифра постійно збільшується. Причина не погіршення криміногенної ситуації у Франківську, а навпаки, довіра у людей зростає.
Були протидії різних там людей, яким не до вподоби реформа, з цим ми стикнулись, але вісімдесят п'ять відсотків це була довіра і підтримка. Помилки були, в різних моментах, зараз всіх не згадаю, але вони були.
двадцять найкращих патрулів отримали невелику грошову премію від міської влади, з якою теж доводиться працювати плече в плече, чи то хресна дорога, чи відзначення Дня міста, де вперше доводилося прикривати центр та забезпечувати правопорядок.
Бачимо багато позитивів, зокрема щодо крадіжок комунального майна. Бачимо різке зменшення кількості цих злочинів. Тому і навіть почуття безпеки людей стало набагато більше саме з тим, що є патрульна, нова патрульна служба.
Тим часом франківці вчаться з розумінням ставитися до роботи нової поліції. Розповідають, хлопці та дівчата реагують оперативно, щоправда, не прощають неправильного паркування.
Є якісь добрі моменти, є не дуже добрі моменти. Це є певний дискомфорт, так як я мешкаю в центральній частині міста, і фактично ми столкнулися з проблематикою, що зараз автівки правильно, згідно чинного законодавства, згідно правил дорожнього руху, за, паркувати в центрі майже нереально. Тому я, власне, перестав автівкою взагалі пересуватися в центральній частині міста.
Рахую, що от ця ситуація з патрулями, вона є дуже, дуже гарна, і я рахую, що це нормально.
З тридцять першого січня. Хочу тільки сказати те, що
Це, це ситуацію виправить значно.
я надію, що ваша підтримка надалі буде продовжуватися.
За сто днів роботи з різних причин четверо полісменів вирішили змінити місце праці, а ті, хто залишилися, розраховують і на подальшу підтримку громадських організацій та засобів масової інформації.